Чи будете ви, як громадянин та мер міста, ініціювати, організовувати та підтримувати рух, спрямований повернути історичній споруді готелю «Дністер» першопочатковий вигляд та повернути громаді і місту простір його галереї?
Ну, я підтримую і підтримував тоді, коли були, здається, 3 роки тому, коли громадськість організовувала круглі столи, навіть, по-моєму, ефір був прямий в обласному телебаченні Галичина. І ми тоді зверталися, я зараз звертаюся до пана Бойка з тим, щоб розісклити дані колони. Хочу нагадати, що даний комплекс є погоджений Київським держархбудконтролем за погодження відповідного органу, який опікується охороною пам'ятки архітектури, а це є обласна державна адміністрація, яка дає погодження саме для цього класу пам'яток архітектури. Тому я підтримую, готовий долучитися до будь-яких звернень, судових позовів, які буде ініціювати громадськість.
Чи можливо взагалі зараз розісклити от, власне, галерею і чи можливо там переробити? Чи...
Ну, дуже важко. Тоді було такий суспільний договір між громадськістю, і я його підтримував, і
Я так розумію, це на чесному слові.
І готелю Надії, так це було тоді, ну, я все-таки і тоді вважав, що треба було зафіксувати це якимось документом, та, а не просто це провели круглий стіл, поговорили і розійшлися. І тоді все-таки це було так, ну, слова, та. Зараз буде набагато важче, тому що тоді можна було ще подати позов до суду, ще пробувати якісь речі зробити, поки не було введено в експлуатацію даний об'єкт. А зараз це буде набагато важче. Але я вважаю, що якщо слово дав, то треба його дотримуватися.
На продовження є питання, знову ж таки, продовжуємо питання від наших дописувачів. Чи позбавите ви Мирослава Бойка відзнак через руйнування історичної спадщини і крадіжку громадського простору, яким особисто нагороджували його?
Ну, одна нагорода була в пана Мирослава Бойко, то ініціювали спілка роботодавців, найбільше, яку очолює Микола Федорович Крусь, директор Івано-Франківськ Цемент. І це було, здається, 2 роки тому. Це була відзнака. Якщо громадськість звернеться, ну, і вважаю, що це негідний вчинок, я думаю, що виконавчий комітет перегляне це рішення.